Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І сьогодні я хочу розказати про те, куди ФОП повинен звітувати і платити податки у тому випадку, коли він змінив свою адресу. Ну, е, на сьогоднішній день це доволі така е, звичайна ситуація, коли ФОП спочатку змінює свою прописку, місце своєї реєстрації, е, потім подає заяву, наприклад, через Дію чи в ЦНАП про зміну адреси е, ФОПа і змінює свою адресу ФОПа в Є Д Р, і далі в нього виникає питання, а куди ж тепер потрібно подавати декларацію чи, і куди потрібно сплачувати податки? Е, якщо ми відкриємо податковий кодекс, то е, там буде про це написано. От, е, що там декларація подається в нову податкову, податки сплачуються в стару податкову. Але е, насправді це все працює трошечки не так, як написано е, в податковому кодексі. Справа в тому, що е, передача ФОПа із податкової в податкову, вона відбувається не миттєво. Раніше ФОП взагалі залишався в старій податковій на обліку до кінця року. І тільки з нового року його передавали на облік в нову податкову. Зараз ФОП повинен передаватися десь протягом місяця на облік в нову податкову. От, але е, вас можуть передати в нову податкову і набагато швидше, і через якісь обставини пізніше. Е, тож, е, просто почитавши кодекс, можна надати не туди декларацію, не в ту податкову, а, а податки сплатити знову ж таки не на той розрахунковий рахунок. І тоді доведеться мужньо ці податки повертати назад або робити перекат, перекид їх із рахунку на рахунок. Ну а декларацію доведеться надавати по-новому. Е, але є один дуже-дуже гарний спосіб, як правильно подати декларацію саме в ту податкову, в яку потрібно подати. І є дуже гарний спосіб, як дізнатися, в яку ж податкову потрібно сплачувати податки. І я вам про цей спосіб зараз розкажу. А поки я буду далі розповідати, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео, ставте лайк, якщо є питання, пишіть їх в коменті під цим відео. Ну і обов'язково також підписуйтесь на мій телеграм-канал, він теж називається «Податковий консультант», посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Там багато, дуже багато текстових дописів, яких немає тут на Ютубі. Ну, а я вам зараз буду показувати, як же ж дізнатися, куди подавати звіт, якщо ви змінили адресу, і куди сплачувати податки. Для цього ми заходимо в наш кабінет, електронний кабінет платника податків на сайті Д П С України. Так, я зайшов на, в свій кабінет на сайті Д П С України. Якщо ви не знаєте, де його знайти і як в нього зайти, у мене є окреме відео, посилання на нього буде е, внизу під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Тож дивіться, заходьте. Я вже зайшов в кабінет і е, тепер мені потрібно е, в меню обрати облікові дані платника.
Бачите, я обираю облікові дані платника. І отут е, в розділі «Реєстраційні дані» є код Д П І за основним місцем обліку. І от який тут код Д П І стоїть, в ту Д П І ви і подаєте ваш звіт. Наприклад, ви хочете сьогодні надати звіт. Тож, заходимо, а перед цим ви змінили адресу, там, не знаю, тиждень тому, два тижні тому, місяць тому чи два місяці тому, ви змінили адресу вашого ФОПа. Сьогодні ви хочете надати звітність. Тож, заходимо в кабінет, в облікові дані платника і дивимося код Д П І двадцять тридцять чотири. І е, далі натискаємо, ми ж хочемо надати звітність, натискаємо введення звітності. В меню вибираємо введення звітності. От. От відкривається введення звітності. Хай це буде е, декларація по єдиному податку за перший квартал двадцять четвертого року. Тож я вибрав перший квартал двадцять четвертого року і нажимаю на кнопочку «Створити». Далі вибираю свою декларацію, яка мені потрібна. І після того, як я натиснув на назві декларації, з'являється ось таке меню. І тут в цьому меню теж є код Д П І. Бачите, код Д П І. І е, ви, коли надаєте вашу декларацію, для того, щоб надати декларацію правильно, після того, як ви змінили вашу адресу, адресу вашого ФОПа, ви дивитесь код Д П І в облікових даних платника, бачите, двадцять тридцять чотири. І дивитесь код Д П І тут двадцять, бачите, тридцять чотири. Значить, е, Д П І вказано правильно, далі ми натискаємо кнопочку «Створити» і далі створюємо нашу декларацію. Якщо ж тут Д П І вказано неправильно, тобто тут, наприклад, буде щось інше, не двадцять тридцять чотири, а якийсь інший код. Ви відкриваєте, а тут не такий код, не такий, як в облікових даних, як тут в облікових даних. Тоді ви в меню обираєте правильний код, спочатку код області, а потім код вашої Д П І, який вказаний тут. Тобто перші дві цифри – це код області, другі дві цифри – це код вашої податкової, куди потрібно надавати звітність. Як бачите, не потрібно дивитися і думати, в податко-, що там написано в податковому кодексі. Ми відразу при наданні декларації в електронному кабінеті бачимо, в яку Д П І потрібно її надати. Тому що декларація завжди подається за основним місцем обліку. Ну, а тепер е, виникає питання, а куди сплачувати податки? На це відповідь, знову ж таки, є е, тут в кабінеті. Натискаємо стан розрахунків з бюджетом, бачите, от в меню зліва, я натискаю. І е, тут е, є особові картки по всім податкам. Наприклад, ви хочете сплатити єдиний податок. До цього ви змінили ваше місце реєстрації. Питання, куди сплачувати єдиний податок. Це дуже просто. Справа в меню, от бачите, справа в меню є кнопочка у вигляді банківської картки. Натискаємо на цю кнопочку. І тут є рахунок, на який зараз потрібно сплачувати єдиний податок. Ну, в нашому випадку я вибрав єдиний податок. Потрібно сплачувати єдиний податок. Тож ви просто копіюєте звідси рахунок, в клієнт-банк і сплачуєте на цей рахунок. Тільки не так, що скопіювали вчора, а сплатили післязавтра. І от ви хочете сплатити сьогодні, заходимо, відразу дивимося номер рахунку, яка і всі інші реквізити, які тут є. Копіюємо в клієнт-банк і сьогодні ж відразу в цей момент сплачуємо. Ну або натискаємо на кнопочку от з якоюсь платіжною системою, бачите, їх тут декілька, і сплачуємо через якусь із цих платіжних систем. І е, тоді ваш податок прийде на правильний рахунок в правильну податкову, тому що тут завжди зазначаються актуальні дані для сплати податків. І якщо ви змінили адресу вашого ФОПа, місце реєстрації вашого ФОПа, не знаєте, куди сплачувати податки, заходимо сюди, натискаємо на кнопочку із вигляді картки і звідси беремо всі реквізити. Вони будуть актуальні на той момент, на той день, повторюсь, на той день, коли ви хочете, от сьогодні ви дивитесь, сьогодні ці реквізити актуальні. А завтра вас могли перед... а завтра процес передачі вас ваш завершився, і завтра ці реквізити вже будуть не актуальні. Тому подивилися сьогодні і сьогодні ж сплатили. Як бачите, визначити те, куди потрібно надавати декларацію і куди потрібно сплачувати податки, дуже просто. Для цього достатньо зайти в кабінет і подивитися код податкової і е, номер рахунку, куди потрібно сплачувати. Це користуйтеся. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо у вас, вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене е, за будь-якою допомогою. Е, знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Е, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео, відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.